Вітання всім, з вами Яна. Сьогодні, як і обіцяла, розкажу про своїх тваринок. Чим я їх кормлю, скільки це мені обходиться і взагалі як то жити з трьома котами і черепахою. Розкажу, як вони в мене з'явилися, трошки розкажу про їхню історію і, звичайно, поговоримо про гроші. Це мій кіт. Він до нас прибився в червні минулого року. Сама молода тварюка. Ця красуня Тішка, моя найкраща киця. Її приніс чоловік в серпні двадцятого року, буквально за кілька днів до весілля. А ця красотунечка Жасмінка, найстарша наша киця, найперша наша киця, найбільш усвідомлений наш вибір. Моя заєчка, моя сама товста кицюнечка. Чого вона товста? Того, що нагла і відбирає корм в інших котів. Черепаха до нас потрапила як отказник із збанкрутілого підприємства. Їх на той момент було чотири. В нас жили дві черепашки, і минулого року одна з них втекла. Залишилася тільки Брунхільда. Але конкретно ця скотиняка агресивна. Якщо починати говорити за черепаху, то найперше, що ми на неї потратилися, це купили її акваріум. Акваріум у нас був невеликий, на шістдесят літрів. Для двох черепах це мало, для одної саме нормально. В нас немає ультрафіолетової лампи, а треба би було, того я її виношу трошки погуляти на дворі, для того, щоб вона відчула сонячні промені і не захворіла. Черепахам таке треба. На той момент, це, здається, двадцять перший рік, якщо не помиляюся, акваріум на шістдесят літрів разом з звичайною лампою коштував около двох тисяч гривень. І ще тисяча пішла на дрібниці. Камінчики, термометр і водяний фільтр. І скажу я вам, черепахам краще термометр не ставити. Вони в нас розбили три термометра, ледве не зварилися в уфу. Дурна трата грошей, або ж треба купувати якийсь металічний термометр, або ж не ставити їх взагалі. Того, що ці тварюки дуже добре переносять холод, дуже добре переносять все. Харчуються вони дрібним планктоном, в мене конкретно харчуються креветками. Оця тварь харчуватися може також всякими фруктами, овочами. Взагалі вважається, що черепахи всеядні. Але виходить, що якщо їх все-таки навчити на м'ясо, потім вони не перевчаються на щось друге. Ми мали необережність навчити її на креветки. Вона більше після цього нічого не їсть. Тобто овочі не дуже прокатують, хоча я інколи стараюся її урізноманітнити раціон.
Це креветки, їх купує в мене переважно чоловік, по двісті гривень за кілограм, це такі побільші, які можна розібрати, порізати на кусочки, і потім за один прийом черепасі ось такого кусочка вистачає, це десь раз в день, раз в два дня, її можна кормити не кожного дня, бо вона потім починає їжею перебирати. І даємо трошки зелені, трошки овочів для того, щоб вона всякого різного попробувала. В середньому виходить десь на два місяці, вистачає кілограми креветок, враховуючи прикорм.
Котам я купую переважно велику десятикілограмову пачку Йозери Сенсікет. Ну, вони в мене на неї навчені і так їдять. Пробувала перевести на дешевший корм, є український виробник. Також вони його не оцінили, того живуть на Йозері. Також інколи чотири лапи рідкий корм купую, також вони в мене можуть їсти м'ясо. Власне, ковбасу вони не признають, хоча оцей кіт взагалі прибився, що ти вийожуєшся, поняття фіолетового не маю.
десять кілограм коштує дві тисячі чотириста разом з доставкою. І ось це норма на одного кота. Тобто виходить на добу одному котові має бути десь шістдесят грам корму. Буває, що я їх докормлюю. Буває, що я їх докормлюю якоюсь ковбасою, рідким кормом. Тобто вони ще отримують їжу, окрім цього. Якимось м'ясом стараюся підкормити, коли їм його сама. Тобто вони їдять не тільки цей корм, а ще якісь субпродукти додатково перекушують. У мене кіт ще любитель когось вполювати. Тобто не єдиним кормом багаті. Але корм – це то, за що я плачу гроші. Ну і ще виходить, що чотири лапи, зараз в мене немає для демонстрації, вологий корм я буває купую. Переважно у мене на нього ще йде двісті п'ятдесят гривень в місяць. Тобто це то, що я стараюся докупляти. До речі, давно вже не докуповлювала, того що цим займається останнім часом також чоловік. Відколи я почала вести канал, до речі, багато таких дрібних витрат і стосовно тварин, і стосовно навіть продуктів я стала делегувати чоловікові.
Так що такі от справи. Котам, коли тільки коти в нас з'явилися в квартирі, це було, не було такої території, щоб вони себе вигулювали. Це кіт взагалі не мій, до речі. І їм, звичайно ж, треба було придбати лоток, то невеликі витрати, десь гривень до п'ятсот лоток, миска і наповнювач для лотка. Наповнювач я вибирала деревний, той, що комкується, того що якщо вибирати той, що не комкується, він за лапками розтягується по всій квартирі.
Поки киця маленька, її достатньо забезпечити базові потреби, тобто поїсти, щоб лоточок був чистий. Як тільки вона трошки підростає, якщо це кошеня, то буквально місяць-два місяці, можна вже вести на вакцинацію. Вакцина потрібна від сказу, зазвичай я вакциную комплексною вакциною. І для того, щоб перевести кицю, знадобиться переноска. Цю переноску я купувала в Аврорі, це такий рюкзачок. Ось на плечі можна собі закинути і так носити доволі зручно моїх п'ятикілограмових львіць. Вилазь. Це буквально гривень за п'ятсот в Аврорі я придбала. На дівчаток, на киць в мене є ось такі два паспорти. Вони в мене мають чіп, вони ідентифіковані. Чіп разом з паспортом на кожну коштував десь в районі тисячі гривень. Я вже не пам'ятаю точно цін, уточняйте, скільки коштує зараз, того що взагалі не володію інформацією. Як бачите, паспорта робилися ще в двадцять другому році. Це на жасмінку, на трьохколірну кицю.
А це паспорт на Муртішу. Я їх тоді перший раз вакцинувала. Перед вакцинацією їх треба було проглистогонити. Буквально за тиждень, за два треба дати глистогінне. Глистогінне зараз коштує десь шістдесят гривень, і мені його вистачає для профілактики їм давати. Я їх регулярно обробляю і від бліх, і від кліщів, і від глистів в тому числі. І раз на рік треба повторяти вакцинацію. Вакцина останнього разу коштувала мені двісті сорок гривень, це Біофел була комплексна вакцина. А зазвичай ціни можуть відрізнятися в залежності, чи то державна ветклініка, чи приватна, і в якому місті ви то робите. І важливо згадати також кастрацію і стерилізацію. Це одна й та сама операція, тільки стерилізація зазвичай стосовно кішок говорить, кастрація стосовно котів. Щоб уникнути захворювань, пов'язаних із захворюваннями статевих органів, і щоб коти були спокійніші, їх каструвала, стерилізувала, вони в мене всі вільні від любовних потягів. Стерилізація, кастрація приблизно коштують однаково, до п'ятисот гривень. Останнього разу за кота я чотириста п'ятдесят гривень платила, наскільки я пам'ятаю. І як не згадати непередбачувані витрати, того що вони можуть захворіти в будь-який непідходящий момент. Кіт в мене хворів якоюсь інфекцією очей, були харчові розлади, були проблеми із вухами, з вушним кліщем. І в результаті я розумію, що приблизно ще тисяч п'ять гривень на рік я маю мати в загашнику на випадок, якщо вони захворіють. Діліться, які є тваринки у вас, скільки в середньому коштує їхнє утримання, розказуйте про свій досвід. А зараз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!